Другий рік на Харківщині триває відновлення мостів та шляхопроводів, зруйнованих на початку повномасштабного російського вторгнення. Роботи не припиняються навіть узимку. Ця переправа через Сіверський Донець на трасі міжнародного значення – одна із дев'ятнадцяти мостових споруд, відбудовою яких активно займається Служба відновлення та розвитку інфраструктури у Харківській області. Ще вісім мостів із двадцяти семи зруйнованих внаслідок бойових дій чекають більш сприятливих та безпекових умов.
Вже не поодинокі випадки, коли були обстріли наших співробітників, які працювали на мостах, обстріли місця проведення робіт, тому ми деякі об'єкти заморозили.
Утім, відтермінування будівництва не шкодить логістиці.
Ми вийшли з цієї ситуації шляхом будівництва тимчасових переправ, зведення тимчасових мостових споруд, і модульних, і насипних, ми по-різному підійшли до цих питань. Крім того, нам дуже сильно допомогли війська Державної спеціальної служби на транспорті, з якими ми працювали в кооперації, які взяли на себе теж важливі логістичні маршрути.
Капітальне відновлення стаціонарних переправ та шляхопроводів, розпочате у дві тисячі двадцять третьому році, здійснюється з урахуванням уже сучасних навантажень на трасу та нових технологій у будівництві.
От ми спостерігаємо, що на території області були мости збудовані ще п'ятдесят років, сорок років тому, навантаження були геть інші, і ми нові споруди вже відбудовуємо відповідно до тих навантажень, які зараз проходять нашими автомобільними дорогами. Ми наразі активно працюємо на дев'ятнадцяти мостових спорудах, активно. До середини цього року ми бачимо перспективу щодо введення в експлуатацію дев'яти-десяти, це плаваюча така цифра, мостів, які ми вже робимо. І до кінця двадцять четвертого року, якщо буде стале, ритмічне фінансування в тому обсязі, якому потрібно, ми маємо ввести в експлуатацію вже шістнадцять мостових споруд.
Однак на сьогодні питання виконання планів упирається саме у фінансування.
В минулому році воно проводилося з державного бюджету, але за рахунок коштів, які надходили від наших іноземних партнерів. По мостам ми вийшли без боргів і за всі роботи, які були виконані, ми розрахувалися. З початку року фінансування робіт по ремонту мостів не проводиться, тому що у нас ще не затверджений кошторис на фінансування всіх видатків на автомобільні дороги.
Наразі підрядники продовжують працювати на критичних об'єктах, сподіваючись, що в уряді про них не забули і визначаться найближчим часом з джерелами фінансування. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».